Можна обирати, страждати чи жити і проживати щасливе своє життя. Але як це зробити? Дуже багато практиків нам про це кажуть, психологів, наставників, духовних коучів. І насправді іноді це не так легко, як нам здається. Вода камінь точить, я скажу по собі. Зараз йде чистка родової системи на дуже тонкому рівні, і ми це все проживаємо. Багато хто з нас дуже сильно хворіє. Це не тільки нервовий стрес, це не тільки слабкий імунітет, це дуже зараз тонкі такі енергії, які очищують нас. Ми є всі сосуд, є провідники, всі абсолютно люди це можуть відчувати. І це навпаки добре, тому що наші діти і ми потім не будемо проживати це в стражданні далі, як жили всі наші покоління і предки. І я хочу сказати те, що насправді ми дійсно можемо сказати стоп. Я це страждання бачу, я вибираю, наприклад, проживати своє життя в позиції жертви чи проживати своє життя в позиції творця. Да? Ми всі знаємо, що я є творець, ми всі є діти творця, енергія створена наша душа від вищого творця абсолюту. Ви можете називати як це завгодно, Бог, в релігії можете, да, там якось, ну ми в духовному плані не кажемо про релігії, тому що ми знаємо, що це більш така адаптована система егрегори для людей. Ось, але духовність, вона вища, вона все це обособлює, весь світ, це є наша духовність, все абсолютно. І я хочу сказати, що е, дійсно, дійсно, е, треба в першу чергу усвідомити, що я зараз проживаю. Чи мені подобається зараз сидіти і страждати, що мене ніхто не любить, що в мене нема пари, що я така бідна нещасна, чи нема там грошей, чи ще щось, чи от я не можу там на роботу нормально влаштуватися, чи там ще щось, ще щось. А можна сісти і спитати себе, для чого це? Чому так? Чому зараз я обираю дивитися на це як на точку страждань? Дуже гарний приклад, ну він не гарний в плані того, який, от коли до людини попадає розру... ракета чи дрон, і в людини немає дому, наприклад. І дуже часто до мене приходять з цим питанням, чому? Чому так? Я нормально жив, все окей. І коли передають з потоку, бо я передаю з потоку ченнелінг, да, послання від янголів вищих сил роду, їй, їй людині чітко кажуть, для чого це. І людина усвідомлює. Дуже часто іноді ми, нам потрібно, щоб, от, наприклад, щось нас забирають, кохану людину, дім чи ще щось, да? Щоб ми прокинулись, ми пішли в свідомість. Комусь треба переїхати було дійсно, комусь, когось ця ракета забрала дом, але залишила життя. Хтось відкупився великими грошима за своє життя, тому що втратив там сто тисяч доларів, а залишився живий. Розумієте? Це не просто так. У нас все в світі є причинно-наслідкові зв'язки. І нас ведуть через біль. Зрада, наприклад. Жінка може дуже сильно залипати на чоловікові, навіть це не відслідковувати. Тільки він і все, не проживає своє життя. Його забирає інша жінка. Для чого? Щоб вона прокинулась, почала цінувати себе.
І я вам скажу дуже багато таких прикладів. За декілька років роботи я можу багато прикладів привести людей. Але кожен виходить з позиції жертви, з позиції страждань, в яку позицію? В точку щастя. Якщо вам важко і складно самому зрозуміти, як це пройти, що робити взагалі з цим, я вас запрошую до себе на індивідуальне наставничество. Два місяці глибокої роботи, вісім сесій, які по дві-три години ми проводимо, і постійний зв'язок зі мною, де ми постійно працюємо з психікою, менталом, установки, блоки, все, що нам заважає, думка інших, щоб все, що заважає проявляти своє я, щире, справжнє істинне. Душа, енергія, з'єднання з вищим я, з душею, щоб ви могли самі собі відповідати на всі ваші питання, розуміти це для чого і проживати своє краще життя. І також фізика, психосоматика, чому болить, чому тіло відчуває, що потрібно, щоб покращити всі сфери свого життя. Ми обов'язково з цим працюємо. І там я даю тільки ексклюзивні енергопрактики, які я здобувала сама, дуже класних вчителів, тільки на наставничестві ви їх можете в мене отримати, які розкривають вашу енергію, дають вам енергоімунітет і очищують вас від любого негативу.